Доброго дня, дівчата! До вашої уваги сьогодні у нас шпільки. Шпільки з трояндочками. З зефірного фоамірану вони зроблені. Ось так виглядають. Всім, кому подобаються такі шпильки, хто хоче навчитися їх виконувати, можете привчатися.
Сьогодні працюємо з зефірного фоамірану. Правда, він у мене зовсім не такий тонкий, а такий, я б сказала, більше, набагато, ніж один міліметр. Тим не більше, ми зараз з вами зробимо такі чудові трояндочки, розочки на шпильці. Що ж ми для цього робимо? <clears throat> Вирізаємо, значить, два розміри наших пелюсточок. Один розмір це буде три нуль <clears throat> сантиметра. Полосочку виріжемо і наріжемо з неї пелюсточки. три нуль. Я ось так відкладаю. Ось, вирізаю. Я буду робити три шпільки різних розмірів. Значить, цих менших пелюсточок я загалом наріжу десь приблизно десять-п'ятнадцять штук на три шпільки. Ось. Потім я зріжу ось так краєчок і пороблю ось такі пелюсточки. Ріжемо, точніше, квадратики, ось так загинаємо, потім обрізаємо лишнє і зрізаємо краєчки. Ще раз ось так згинаю, обрізаю, ось таким чином. Що значить ми з вами робимо далі? Далі ми ці листочки, ці квіточки з вами підфарбуємо. Як ми будемо це робити? Значить, я для цього вибрала два ось таких кольори. Це яскраво такий зелений двісті двадцять вісім і двісті десять яскраво рожевий. Два таких яскравих кольори. Значить, менші пелюсточки я буду ось так складати їх. Ось. І спочатку наберемо пастель, звісно, рожеву. Не по одній штучці, а так прямо ось по три. І буду їх ось так спочатку зверху затоновувати. Далі, коли ми верх закрасили, закрашуємо ось, ось так бік з двох сторін. З другої сторони ми знизу, точніше, ми наберемо ось такий зелений і ось так знизу закрашуємо зеленим.
Ось таким обробимо всі наші маленькі пелюсточки, робимо так, а великі зробимо слідуючим чином. В деяких місцях ми обробимо зверху зеленим половинку, наприклад, пелюсточки, частинку, а всі решту ось так збоку ми обробимо ось таким яскраво рожевим. Низ ми теж обробимо ось таким яскраво зеленим з двох сторін. Ось так ми обробимо приблизно всі пелюсточки більшого наші всі наші пелюстки і будемо їх зараз обробляти праскою.
Всі підкрасили.
Розкладаю наші пелюстки так, щоб вона не доторкалася одна до іншої, на листочок. Ось, і будемо обробляти. Закриваю другою половинкою. Праска в мене стоїть на двієчці. І починаю ось так я проутюжувати наші пелюстки. Коли ми з вами їх отак праскою пройшли, можна взяти лінійку і ще, ну, принаймні я так зроблю, у мене не зовсім тоненький фоаміран. Ось так пройдуся по нашим пелюсткам. Ось так. Ось що у нас вийшло. Після цього ми будемо їх далі ще обробляти. Так ми обробимо, значить, всі наші оці пелюстки, а далі всі підкрашені, ми з вами їх обробимо слідуючим чином.
Пелюсточки ще обробити.
Ось беремо маленькі наші пелюсточки, заверх, прикладаємо до праски, беремо бульку невеликого розміру і знизу продавлюємо. Потім верх я ось так приложу ще раз до праски і прокручу в пальчиках. Ось прокручу, для того, щоб розійшлася моя пастель. І розтягну. Розтягую вверх пелюсточки, щоб зробити її ще тоншою. Ось таким чином. Розтягуємо вверх як можна більше. Ось так, просто розтягуємо, щоб він був тоненький. Ось така пелюсточка в мене вийде. Так ми з вами обробимо пелюсточки, всі пелюсточки менші. Зараз ще раз покажу. До праски. Продавлюємо вниз, ось так підтягуємо вверх.
Ось така у нас виходить. Всередині можна ще ось так пальчиками трошки підтягнути вверх. Ми з вами просто можемо розтягнути, можемо прокручувати, можемо просто розтягнути. Ось добре розтягуємо наш верх, щоб він ось такий був. Ось. Добре розтягуємо, щоб верх у нас був тонесенький. Така пелюсточка у нас. Так ми оброблюємо всі пелюсточки менші, більші теж беремо ось наші, нашу пелюстку, приложуємо до нашої праски, продавлюємо вниз, ось, вверх. Тоді робимо так, прикладаємо ось до праски і розтягуємо. Розтягуємо до праски і розтягуємо, щоб наш верх був зовсім тоненький. До праски. Ось так. Така в нас вийшла пелюсточка. Краєчки ось так ми їх ще пройдемо. Розтягуємо, щоб було тонесенько. А тоді ще обробимо трошечки зажигалкою, зроблячи такі, значить, в деяких місцях зробимо так заломчики такі гарненькі. Ось. Тоді ще закрутимо. Так ми обробимо нашу пелюсточку. Так обробимо всі пелюсточки більші. Зараз ще раз покажу. Низ продавлюємо, верх прикладаємо до праски. Тільки не всю пелюсточку, а ось положили і потягнули. Добре потягнули, щоб вона тонесенька стала. Ось. Ось. Так у нас вийшло. А зараз ми ще зажигалочкою ось в деяких місцях прям робимо, коли зажигалкою тягнемо зефірку, вона виходить дуже тонесенька. Мені подобається. Я ось так прям підтягуємо і робимо наш краєчок тоненький-тоненький. Потім можемо ще краєчок чуть трішечки ось так загорнути. Ось така чудова пелюсточка у нас виходить. Ось така. Так обробимо пелюсточки більшого.
Зараз відрізок фольги.
Фольги дванадцять сантиметрів у мене приблизно. Зминаємо капельку.
Ось так. Пронизуємо зубочисточкою, вона нам трошки її підклеїть, потім вийму для того, щоб зібрати саму трояндочку. І починаємо з оцих, з меншого розміру, просто заклеюємо нашу, значить, цю фольгу. Беремо, наносимо, значить, по площині нашій клей, ложимо і ось так десь на сантиметр вище самої серединки і починаємо ось так загортувати кругом нашої фольги першу пелюсточку. Тут треба добре перші пелюстки заклеїти, для того, щоб закрити всі, значить, наші оці, всю нашу фольгу, всі наші недоліки, які можуть бути. Просто закриваємо і заклеюємо зверху, знизу. Маю трохи зубочистку. Ось так. Слідуюче, це менший розмір і це третя, третя наша пелюсточка. Ось ми їх беремо, теж підбираємо, щоб гарно було зверху дивилось. Ложимо, потім підклеюємо. Таким чином будемо збирати нашу трояндочку. Вниз теж підклеюємо все плотненько. Ось так. Слідуюча пелюсточка, це вже четверта. Ложимо і ось так приклеюємо. Десь розрахунком сім штучок менших на один бутончик. Ложимо і дивимося, щоб верх у нас був на одному рівні, все клеїмо, підклеюємо. Ложимо, дивимося, щоб було гарно, підклеюємо. І тоді підклеюємо низ. Ось так. Ще. Вже бутончик у нас сформувався, тому ми будемо клеїти вже на отак, на половину попереднього. Ось так наносячи клей, беремо ось так. Дивимося, звісно, щоб висота була одинакова, але вже знизу починаємо підклеювати. Не повністю. Ось. І далі ось так.
Наносимо. Наш бутончик вже сформований майже. Ось такий у нас виходить бутон. Ще наносимо. І ще один. Ось розочка. Я напишу, скільки в мене пішло пелюсточок на одну цю квітку знизу в описі. Все. Можна ще одненьку цю меншу, переходимо до більших. Ось. До десяти пелюсточок у мене пішло на оці, отакий бутончик. Зараз будемо ці більші наносимо нижче, беремо і ось так піджимаємо і підклеюємо, і ось сюди прижимаємо. Ось так. Раз, два, три, ось так. Чотири. Така розочка у нас виходить. І ми її зараз з вами закріпимо на шпильку. Це п'ята пелюсточка, п'ята, ось шість, шість, сім пелюсточок більших у нас піде. Ось. Ще одненьку, останню сьому. Піде, пішло десь до десяти пелюсток меншого розміру. Зараз я напишу на листочку, щоб всі бачили. І десь до вісім-дев'ять більшого розміру. Ще одну наклею. Ось так. Така квітка у нас з вами вийшла. Ось таку трояндочку у мене пішло три і нуль сантиметра на три і нуль сантиметра пелюсточок десять штук і три і п'ять сантиметра на три і п'ять сантиметра вісім, дев'ять штук. Ось це в мене ця трояндочка. Ось такі в мене були, значить, розміри, і вийшла ось така трояндочка. Дві інших я зроблю малесеньких, ось малесеньких бутончиків. Зараз ми з вами виріжемо підклейку і закріпимо все на шпильку.
Всі ниточки позбираємо. Я взяла зелений колір нашого іранського фоамірану, виріжу квадратик. Ось. Зложу його ось так. І виріжу такі листочки. Потім прокручу ці листочки пальця. Підклеєчку ми з вами прокрутили. Три листочка я вирізала, отжала їх на молді. Зараз покажу, як це зробити. Ось відрізочок фоамірана. Нарізаємо зубчиками, віджимаємо на молді і прикрив, при, віджмемо і отак. Значить, я зараз зажигалочкою просто покажу, бо я вже зробила три листочка, підігріваю свій, значить, листочок і віджимаю ось на молді. Ось таким чином виходить у мене листочок. Що робимо далі? Далі підклеїмо наші листочки. Я саму зубочистку вийняла, листочки ось так підклеюю. Три штуки. Я листки підклеюю між пелюсточками, щоб виходили ось так доверху. Раз, другий листочок. І піджимаю, щоб все добре приклеїлось. У мене листочки з-під розочки сильно не виходять, тільки трішечки. Ось, і третій десь буде десь приблизно ось тут. Так. І прожимаю пальчиком. Так. Три листочка. Ну, у мене є ще один, то, можливо, я вже його і підклею, щоб він не залишався. Ось між цими наношу клей і ложу наш листочок. Так, залишилась у нас тільки підклейка. Я зразу, в мене ось такі шпильки з основкою, вони дуже зручні для шпильок. Ось так повертаю, щоб наше, вийшла наша, от там, де у нас нема листочка, виходила, значить, наші ось ці дві підклеєчки. Так. Наношу сюди спочатку в центр клей і кладу нашу підклейку. Ось так.
Ось така розочка у нас вийшла. І ось тут наношу дві капельки клею невеличких. Ось так. Підклеюю все гарненько. Так. Ось. Дивимося на нашу трояндочку і дивимося, якщо нам хочеться ще десь щось підтягнути, поправити, ми можемо запросто це зробити. Ось. Тому ми крутимо нашу розочку і дивимося. Дивимося на її, щоб вона нам подобалась. Таким чином підкручуємо, під все підправляємо так, щоб вона нам зовсім подобалась. Ось так виглядає наша розочка зараз. Ну і все, залишилась нам сама маленька частина. Ось тут посерединки ми з вами, значить, приклеїмо нашу шпильку. Я спочатку ось навіть отак вдавлю, зроблю місце. Хоч це далеко не обов'язково, потім капаю сюди клей і міцно протискаю всередину. Так і тримаю. Все. Таким чином наша розочка. Зробили ось таку квітку. Зробили ось такий бутончик. Зараз я вам квітку показала. Зараз я вам покажу, як зробити ось такий дуже ніжненький бутончик до цієї квіточки. Значить, в мене для цього тільки п'ять пелюсточок. Ось, залишилось. Я беру фольгу, вже більший відрізочок. Зараз я приблизно покажу його розмір. Є. Ось, дивіться, двадцять два сантиметри. А так десь шістнадцять-сімнадцять, ну, трошечки обірвати ось такий шматочок фольги. І скручую його. Ось плотненько так зжимаю. І зараз ми з вами зробимо бутон. Його посажу на зубочистку для зручності.
Так. І почнемо. Почнемо з самої яскравої пелюсточки. Розтягнемо її, нанесемо на всю площину цієї пелюсточки, значить, клей, вставляємо всередину і ось просто обмотуємо нашу, значить, цю фольгу. Обмотуємо і закриваємо. Ось. І низ. І боки все повністю підклеюємо. Ось так. Беремо другий, теж такий пояскравіший, якийсь, якусь пелюсточку, ложимо навпроти і обгортаємо. Ложу, а потім навіть отак наношу клей і загортаю просто. Ось такий, формуючи такий бутончик. І підклею повністю всі наші кінчики, щоб вони ще ось так плотненько. Ось. Беремо слідуючий наш, ложимо. Зараз, можливо, повертаєте так, щоб зверху вам подобалося ось так. Положили, подобається, і починаєте підклеювати. Натягуєте вниз, щоб вершечок у вас ось цей вам подобався. І бік. Підклеїмо повністю. І знизу тут все підклеюємо таким чином, щоб все плотненько було заклеєно. Надіюсь, що зрозуміло. Ось такий бутончик. Слідуючий ложимо і дивимося, і натягуємо. Ось так. Я повертаю просто так, щоб мені, і дивлюсь, щоб мені вершечок мого бутончика подобався. Ось так я його положу зараз. Ложимо на одному рівні і, значить, підклеюємо. Підклеюємо бік, підклеюємо бік, підклеюємо ось тут все. Ось так. Ось такий бутончик у нас виходить. Остання наша пелюсточка. Ложимо і дивимося, як ми її приклеїмо. Ось так. Положили, відстігнули, знизу намазали капочку клею, багато не капаємо, притримуємо з цієї сторони і низ.
Ось такий бутончик у нас получився ось тут ще трішечки. Все, знімаємо нашу зубочистку. Що робимо далі? Отут плотненько все вгинаємо, щоб вилазило бо нам на шпильку чіпляти, щоб була міцна середина. Вливаємо клею і заклеїмо всі оці кінчики, щоб ми як поставимо на шпильку, щоб у нас все міцненько тут було підклеєно, щоб шпилька трималась. Ось. Беремо квадратик невеличкий зеленого фоамірану. Зараз я покажу приблизно, який він в мене на лінійку. Це п'ять сантиметрів, п'ять на п'ять. Складаємо, складаємо <clears throat> і вирізаємо зубчиками. Ось так зубчиками донизу, зубчиками донизу. І скручуємо в пальчиках, скручуємо, крутимо, скрутили, розправляємо, беремо наш бутончик, ось так ми його зараз підклеїмо. Клей спочатку на серединку і ложимо наш, нашу підклеєчку. Натягуємо тут все, щоб у нас ось тут все підклеїлось добре. Капаємо і підклеїмо доверху. Ось так, доверху. Наші ці чешелисточки доверху. Потім ми можемо в пальчиках ще ось так прокрутити, щоб вони були такі гостренькі. Навіть деякий можемо зробити слідуюче, просто так взяти зажигалочкою знизу прогріти, щоб він у нас опустився донизу. Сформувати його. Ось так. Ось такий у нас вийде, значить, бутончик, шпилечка наша, ось центр нашої. Наносимо сюди капельку клею, добре розігрітого, і я ось ложу так, добре вдавлюю всередину і тримати треба. Якщо у вас такі самі шпильки, а якщо ні, то в мене є відеоролик, як кріпити шпильки звичайні до ваших трояндочок.
Ось все. Ось такі бутончики два ми зробили. Шпильки, я думаю, можна прикрасити любу зачіску. Ось так вони виглядають. Дуже гарно. Все, дякую всім, хто був зі мною. До нових зустрічей.